Добрий день. Починаємо урок. Зараз в нас буде дзвоночок, а потім я все розповім. Ми продовжуємо з вами вивчати тему теплові машини механізми. Ми вчора з вами поговорили про парові і газові турбіни. Сьогодні ми продовжуємо. І сьогодні, після того, як ви мені скажете, що в нас саме стільки задач, ми додали дві домашні, ще одну ми додали з вами в класі вчора. Мабуть, стільки в нас задач. Ну, ніхто не киває.
Так.
Добре, зрозуміло, дякую. Так, і сьогодні ми поговоримо з вами про чотиритактний двигун внутрішнього згорання. Але також, так же, як в нас було турбіни парові і газові, також в нас буде двигуни дизельний і карбюраторний і дизельний. От ми про парові турбіни по більшості розповідали, а газові потім трохи додали. Так ми зараз будемо про карбюраторний ми будемо розповідати, а про дизельний трохи потім інформацію додамо. Вони схожі, але в них є певна відмінність, і ми не будемо враховувати безпосередньо прям всі тонкощі устройства цих двигунів, це не потрібно для уроків фізики. Але трохи розповім. Так, де в мене ось в мене презентація, і давайте будемо починати з вами все робити. І так, ми сьогодні поговоримо про двигун внутрішнього згорання. Ну, модельно, бачите, ось так цікаво, дуже красиво він виглядає в роботі, якось чотирьохтактний, і цей ще чотирьохциліндровий. А ми будемо на прикладі одноциліндрового все розповідати, тому що так простіше. І будемо сьогодні ми з вами розбиратися, як влаштований і працює двигун внутрішнього згорання, чим відрізняються дизельні і карбюраторні двигуни і де застосовують двигуни внутрішнього згорання. І я знов спробую вам трохи розповісти про плюси і мінуси, тому що рухаємось далі. І так, двигун внутрішнього згорання. Це у нас такий двигун, у якому, якщо він внутрішнього згорання, так, то паливо должно згорати безпосередньо внутрі. Тобто у нас, якщо це двигун внутрішнього згорання, то це тепловий двигун, у якому паливо згорає безпосередньо в робочій камері, тобто всередині двигуна. І ось ці двигуни <clears throat> внутрішнього згорання, вони обов'язково перетворюють теплову енергію згорання в механічну роботу, яка потім буде виконуватися на то, щоб передвігати, переміщати якісь об'єкти. Ну, якщо це, наприклад, автомобіль, то працює двигун внутрішнього згорання, і за рахунок цього у нас автомобіль буде рухатися. Ну, навіщо іначе ці двигуни? Давайте подивимось модельно, як це безпосередньо працює. Потім ми з вами, це дуже така модель. Дивіться, в нас є ось такий колпачок пластмасовий. Тут два проводничка, вони ось тут з'єднані такою пружинкою. Ми пізніше в другому семестрі будемо вивчати електричний струм, і там поговоримо, що якщо по проводнику протікає електричний струм, то проводник буде нагріватися. Але ось зараз струм протікає, і бачите, отак загорається ось ця проволочка. Що ми робимо далі? Далі в нас є ось такий металевий колпачок. Він дуже щільно буде прилягати ось цьому до пластикового колпачку. А зараз ми його дуже щільно смащуємо бензином, і там будуть пари бензина. А тепер, як ви розумієте, ми будемо знов замикати і бачимо, що пари бензина швидко згоріли, продукти згорання великий тиск оказує, і цей металевий колпачок злетів. Але якби це в нас був не металевий колпачок, а якийсь поршень, то він би рухався і здійснював би роботу. Ось так воно буде происходити безпосередньо в двигуні. Ось так приблизно виглядає двигун внутрішнього згорання, але ви не бентежтесь, вас це не стосується. Я просто показую, як він в розрізі виглядає. Але ми не будемо на цій моделі це вивчати. Ми зробимо трохи простішу модель, дуже простішу модель, яка повторює ту модель, яку я демонструвала би вам, якби ми були з вами в кабінеті. Але спочатку, коли я її нарисую, вам може здаватися, що вона дуже дивна, але потім, коли ми дійдемо поступово до безпосередньо відеосюжету, ви зрозумієте, чому я саме так її рисувала. Тобто здесь ми подивилися, ось цей рисунок, мабуть, буде у вас навіть в конспекті, але його не потрібно перерисовувати, просто якщо комусь цікаво, можете подивитися. Якщо кому не цікаво, можете не дивитися. А ми переходимо до моделі, яка буде безпосередньо, яку вам потрібно буде в тетраді нам нарисувати. Тобто ми рисуємо спочатку ось такого лопоухого товариша, не знаю, що це. Зараз ми будемо все це робити. У нас є циліндр, у нас є заготовка для камери згорання. Здесь у нас буде камера згорання, здесь у нас будуть такі кулачки, які будуть рухати, але тут їх не будемо бачити, а там на моделі ми побачимо це потім. Коленвал і шатун все у нас зараз ми порисуємо. Це буде поршень.
Ось це у нас будуть точки, які з'єднають в нас шатун. Сам шатун, ось він у нас є. Шатун, ось це у нас коленчатий вал, коленчастий вал. Іноді його називають коленвал, просто як скорочений варіант. Так теж можливо. Далі ось це у нас маховое колесо або маховик, який ми не бачимо. Він є, от на цій осі він закріплений, але він знаходиться за рисунком. Тобто у нас оце розріз двигуна, умовно говоря, модельний, але сам цей маховик, він знаходиться за. Ми його не бачимо. І коли там модель будемо дивитися, ми теж, але він важливий. Без нього складно, тим паче, якщо ми будемо одноциліндровий двигун розглядати. Далі у нас є клапани, які на спеціальних кулачках отут будуть розташовані. Кулачки ми рисувати не будемо, а потім в моделі ми подивимось на це. І далі у нас є свіча. Якщо ми карбюратор розглядаємо, спочатку ми розглядаємо карбюратор, якщо що. Хто розуміє, про що. І так, оце у нас циліндр, це у нас поршень, це у нас шатун, колінчастий вал, маховик, впускний клапан, випускний клапан і свіча. Ось, оце все у вас буде написано, тобто ви не переживайте, все буде з вами, нікуди це не подінеться. А ми рухаємося вперед, і я зробила таку слайдову модель, щоб показати вам, як происходить всі чотири такта роботи от такого чотиритактного двигуна внутрішнього згорання. Ось це ілюстрація. Чотири такта називаються впуск, стиснення, робочий хід, випуск. І я багато разів сьогодні буду назвати ці такти, і у вас в домашньому завданні сьогодні вони будуть, тому слухайте уважно, вам потрібно буде ось ці рисунки дуже схожі на те, що у вас буде в підручнику, але воно там не в цвіті, не в кольорі зроблено, воно чорно-біле. І так, ось ця модель, яка буде в нас сьогодні в слайдовому варіанті працювати. І в нас є перший такт. Перший такт, коли в нас називається он впуск, поршень во время этого такта буде рухатися вниз, а при цьому буде відкриватися. Давайте ось так я нарисую. Поршень буде рухатися вниз, буде відкриватися впускний клапан, і горюча суміш буде подаватися в камеру згоряння. Горюча суміш – це суміш повітря і паров топлива горючого, якого палива. Ось ще раз, у нас поршень рухається вниз, Відкривається впускний клапан, вприскивається горючая смесь, потрапляє до циліндру, і наприкінці цього такту клапан буде закриватися. Це все теж у нас отут прописано. Тобто, щоб ви не переживали, все буде. Поршень рухається вниз, тиск у циліндрі зменшується, відкривається впускний клапан і горюча суміш потрапляє до циліндру. У кінці першого такту впускний клапан закривається. Бажано, щоб ви це не зубрили, але розуміли, що відбувається. Потім починається другий такт. Другий такт, він називається стиснення. Ну, зрозуміло, якщо в нас закрились оба клапана, а поршень вже в самій нижній точці, то після того, як закрились два клапана, поршень буде рухатися вгору. І він буде стискати ось цю горючу суміш. При цьому, коли він буде стискати цю суміш, вона буде ще трохи нагріватися. Для карбюраторного двигуна це не дуже важливо, а якщо це дизельний двигун, то там потрібно, щоб дуже сильно нагрівалася горюча суміш. Ми поговоримо з вами, для чого це буде трохи пізніше. І так, другий такт – це стиснення. Ще раз, поршень рухається догори вверх, клапани оба закриті, і поршень, коли доходить до крайнього свого верхнього положення, наприкінці ось цього такту, ось тут буде вспихувати електрична іскра. А якщо вона вспихує, ми вже з вами бачили на той модельці, у нас миттєво згорає вся ось ця суміш. Зрозуміло. І так, другий такт, ще раз, оба два клапана закриті, поршень рухається вгору та стискає горючу суміш, і коли поршень перебуває в крайньому верхньому положенні, електрична іскра підпалює горючу суміш. Зрозуміло. Потім, коли у нас вже ось тут іскра, оп, де? От, іскра у нас вспихнула, це у нас був кінець другого такту. Після цього починається третій такт. Третій такт – єдинственний робочий такт. Це він називається робочий хід. А чого він так? Ну, добре. Робочий хід. Що у нас происходит в момент робочого хіду? У нас обидва клапана закриті, як і в другому такті. Але у нас ось ці розпечені гази, після того, як вони згоріли, там такий великий тиск, вони тиснуть на цей поршень, і він буде під дією цього тиску, він буде рухатися вниз. І от при цьому рух цього поршня, він передається через оцей шатун і коленвал, він передається на маховик.
Маховик закручується, і він буде докручуватися ще три наступних холостих хода, четвертий, а потім перший, другий, до третього наступного робочого ходу. Тому маховик должен бути достатньо масивним, щоб він закрутився і потім дозволяв поршню ще туди-сюди рухатися. Але розуміємо, да, якщо ми закручуємо маховик, то це не буде корисно для нас. Корисно це він должен був виконувати якусь корисну роботу, двигун. Але він додатково потрібно йому закручувати маховик для того, щоб потім наступні три такта можна було робити. Але найбільш з вас такі наблюдательні, то скажуть, а перші два як були, коли маховик ще не обертався? А хто знає, як було перші два, коли маховик ще не обертався? Як перші два такти? Саме перші два такти як робиться? За рахунок якої енергії? Ні у кого родители, не водители, не розумієте, не знаєте, як це відбувається? Там ключ зажигання включають, нам потрібно спочатку, щоб акумулятор сработав. Якщо акумулятор не працює, то двигатель не буде вмикатися. Тому що перші такти потрібно якось зробити. Потрібно, щоб якась енергія була для того, щоб закрутити маховик і заставити поршень перші два такти зробити. А то тільки потім все буде проходити. І так, ще раз, третій такт, робочий хід. У нас закриті обидва клапана. У нас ось ці продукти згоряння, вони під великим тиском давять, тиснуть на цей поршень. Поршень рухається вниз, через <clears throat> шатунний коленвал передає обертання ось цій осі. Ця ось, вона з'єднана з, ну, наприклад, з осью колес, і там рухається автомобіль, але вона ж ще і додатково закручує це махове колесо, маховик, для того, щоб потім наступні холості такти це махове колесо додатково робило. Але якщо у нас буде не одноциліндровий двигун, а, наприклад, чотирьохциліндровий, то чи циліндри так розташовують, щоб у нас в одному із циліндрів кожного разу був робочий такт. Тоді цей маховик потрібен буде маленький, просто щоб у нас був більш-менш гладка робота двигуна. Ну таке. І так, ще раз, третій такт, бачите ось тут на екрані. Обидва клапана закриті, розпечені гази штовхають поршень униз, рух поршня передається шатуну, який штовхає коленчатий вал, надає йому обертання. Так, ну і двигун виконує корисну роботу. Єдиний такт, третій робочий хід. Далі у нас наступає четвертий такт, він називається випуск. Для цього у нас відкривається випускний клапан.
Наприкінці третього такту. Поршень тепер вже буде рухатися. А, так, вибачаюсь, зараз ось так відкривається, ось так це четвертий такт, ось так він називається випуск. Поршень рухатися буде у нас вгору, і він буде зжимати ось ці продукти згоряння. Вони повинні покинути цей камеру згорання, тому вони через оцей випускний клапан вони виходять, як ви розумієте, в атмосферу і будемо загрязняти, на жаль, атмосферу. І наприкінці ось цього четвертого такту у нас закривається ось цей клапан четвертий, і після цього ще ми розуміємо, що після виходу кількості теплоти, кількості продуктів згорання в атмосферу, ще і тепло з ними уходить. Але в реальних двигунах ще є такі елементи охолодження, вони будуть потім на моделі, я покажу. Але для цієї моделі я це не показувала, ну, тому що, зрозуміло, не можу все показати на такому рисунку. Я і так намагалася все максимально нарисувати. І в нас закінчився четвертий такт. Давайте ще раз я... А, ні, ще не ще раз. Значить, наприкінці третього такту відкривається випускний клапан, поршень рухається вгору через випускну трубу, виштовхує продукти згорання в атмосферу. Далі, наприкінці четвертого такту клапан закривається випускний, і при том, що у нас уходять продукти згорання, ще і час теплоти, певна кількість теплоти передається навколишньому середовищу. Ось так у нас все відбувається. Все дуже добре, і ми можемо рухатися вперед. Дивіться, як у нас все происходит. Ось у нас такий поршень, ой, такий двигун. Перший такт відкривається впускной клапан, поршень рухається вниз, вбрасывается в камеру сгорання горючая суміш. Я нагадую, що це в нас смесь повітря з розпиленим паливом. Після цього закривається, наприкінці першого такту закривається впускной клапан. Во втором такті поршень буде рухатися до гори, буде стискати ось цю горючу суміш, вона при цьому трохи буде нагріватися. Наприкінці цього другого, оба клапана закриті при цьому, наприкінці цього другого такту у нас іскра вспыхивает, миттєво згорає вся суміш. Після цього під великим тиском на поршень у нас дія оказується, поршень рухається вниз, це єдиний робочий хід, він здійснює корисну роботу. Наприкінці цього такту в нас поршень в крайньому нижньому положенні, потім четвертий такт відкривається випускний клапан, поршень рухається до гори, стискає продукти згорання, і вони вони виходять в атмосферу. І наприкінці четвертого такту у нас верхній вибачаюсь, випускной клапан закривається, поршень в верхньому положенні, і двигун готов працювати, все спочатку починається. Ось так воно працює. Добре. Ось тихо, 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 тихо.
Перед вами модель карбюраторного двигателя.
Повертаємось назад. Я же тебе звук прибирала. Чому ти розповідаєш все? Щас, вибачаюсь. Він рішив розповідати. Зараз так він не зможе. Щас я вимкну це, а потім ще раз вимкну, тому що він иначе буде розмовляти з нами. Нам не потрібно, щоб він розмовляв. О, добре. Ось це перед нами модель карбюраторного двигателя. У нас така є в кабінеті, але вона не під'єднується. Ну, тобто її можна під'єднати до источника джерела, але вона не працює. Це в нас поршень, як ми бачимо. Давайте я буду озвучувати потроху. Далі у нас є ось цей коленчатий вал. Шатун, вибачаюся, красный. Вот это коленчатый вал. Вот это маленький коленчатый вал. Ось тут так жовтеньким, ну зараз покажемо. От це кулачки, про які я вам говорила, ось це у нас мастило. І коли обертаються частини, вони трохи мастила розбризкують, і смазка одночасно происходит. Ось ці кулачки, які регулюють підйом і опускання клапанів, відкривання, закривання клапанів. Зараз вони покажуть нам наступне щось. От бачите общий загальний вигляд цього. Ось це у нас клапан впускной, він може відкриватися, і в нього вприскивається горюча суміш сюди. Потім ось це клапан випускной, коли продукти згорання пройшли, вони через цей клапан виходять в атмосферу. Ось це у нас іскра, але бачите, її лампочкою так смоделювали. Вона вспихує. Тому тут є такі. Ось це охолодження, мабуть, його зараз покажу. Так, воно зазвичай це водяне охолодження буде. Ну і далі давайте, як він буде працювати. У нас поршень рухається вниз, відкривається перший клапан, впускной клапан, це у нас перший такт. Потім зжимаємо, стискаємо, це другий, наприкінці вмикається іскра, потім робочий такт, робочий хід, і потім четвертий такт відкривається клапан, продукти згорання виходять в атмосферу, поршень рухається догори. І потім у нас все повторюється. Перший такт у нас, зараз, сподіваюсь, він буде, впуск, стиснення, робочий хід, випуск. Впуск, стиснення, робочий хід, випуск. Ну, так-то названня ви запомните. Стиснення, робочий хід, випуск. Ну, так я можу довго. Впуск, стиснення, робочий хід, випуск. Сподіваюсь, він перестане навпаки Нарешті крутити, тому що це довго. Але тепер вони мультяшний такий варіант вам показують. Дивіться, поршень у нас знов. Він буде зараз, це його крайнє верхнє положення, а ось це його крайнє нижнє положення. Так назване верхня мертва точка і нижня мертва точка. Тобто ниже опуститися не може і вище піднятися теж не може. Це зрозуміло. Ось це ход поршня від верхньої мертвої точки до нижньої мертвої точки. І тепер нам показую, як це працює, як би це була мультяшна така ж штука. Ось у нас суміш вошла, сжалась, вспыхнула, работа стиснулась, продукти вийшли в атмосферу згорання. Впуск, стиснення, робочий хід, випуск. Ну, тобто ілюстрацію дивимось: впуск, стиснення, робочий хід, випуск. Якби ви слухали його, впуск, стиснення, робочий хід і випуск, ви би теж здивувались, тому що він багато разів це повторював, і тільки лінивий не запам'ятає, як називаються ці такти. Карбюраторний двигун працює ось таким чином, і ми з вами побачили всі ці ходи. Майже те ж саме у нас буде з дизельним двигуном. Для нас з вами, нагадую, не для техніки, а для нас з вами єдина різниця у дизельного двигуна в тому, що є впускний клапан, випускний клапан, але в них здесь є форсунка. Тобто ось здесь на першому вході в дизельний двигун не горюча смесь потрапляє, а повітря. І коли наприкінці другого такта повітря стискається, воно нагрівається до дуже великої температури, температура воспламенення. І наприкінці другого такта вприскивається горючее. А так як температура повітря дуже висока, то це горюче максимально згорає, максимально швидко. І тоді знов робочий такт і потім випуск. Тобто різниця між карбюратором і дизелем в тому, що в карбюратор ми вприскиваємо ось тут горючу смесь, помесь повітря і паров, а здесь у нас буде іскра, яка буде це воспламеняти. А ось тут ми всасываємо тільки повітря, щільно його стискаємо і швидко, воно дуже прогрівається, ми через форсунку вприскиваємо топливо, і воно воспламеняється миттєво. А все інше у них дуже схоже. Тому, якщо ми говоримо про складові частини теплового двигуна, то у нас є нагрівник, це палаюча горюча суміш, у нас є робоче тіло, це гази розпечені, неважливо, яким чином вони з'явилися, і холодильник, на жаль, це знов навколишнє середовище. Так, додатково холодильник, є ще охолодження додатково у двигунов внутрішнього згорання. Ми з вами бачили це навіть на моделі. Але поступово рухаємося далі. Далі у нас Застосування. Застосування, зрозуміло, це автомобілі, літаки, там, теплоходи, тепловози і таке далі, в тому числі і військова техніка, тут багато у нас всього. І давайте трохи про переваги і недоліки. Ну, по-перше, якщо ми заправляємось, то можемо достатньо далеко переміщатися на одній заправці, це зрозуміло. Якщо у нас добрий двигун, хорошого, доброго качества, доброго качества, нехай так буде, доброї якості, ось отак. По порівнянню з газовою турбіною вага дуже мала, і цей двигун, якщо газова турбіна на автомобіль, то це вона буде більше, ніж сам автомобіль. Автономність, тобто ми можемо дозволити собі працювати безпосередньо, має цей двигун, і зараз це використовується для генераторів. На жаль, ми з цією реальністю зіткнулися, але трохи більше тепер знаємо про двигуни. Ну, відносно невисока вартість в порівнянні, наприклад, з турбінами. Крім того, двигуни внутрішнього згорання, вони бувають на самому різному топливі. Це найбільш частіше це бензин і дизпаливо, але є газові двигуни, є двигуни, які навіть на маслі працюють, на рапсовому. А рапс – це сорняк, якщо що. Так, далі, у них достатньо висока надійність, ну, сподіваюся, що вони не на коленки зроблені, і вони не дуже требовательні у роботі, не вибагливість. Невибагливість. Не можу я це поки що прочитати, я намагаюся. Ось, ну і простота в обслуговуванні, навіть більшість автолюбителів можуть самі перебирати свої двигуни, у них це добре виходить. Але рухаємось далі. Далі в нас є деякі недоліки у цих двигунів внутрішнього згорання. ККД, як вчора зауважив правильно Марк, у них невисокий ККД під час експлуатації до 40%, а то і ніже. Вони дуже забруднюють середовище, як ні крути. Наличие кривошипного шатунного механізму доводить до того, що вони, бідолаги, потрібна змазка, і вони износ деталей швидко происходит, набагато швидше, ніж у інших. Тільки один такт робочий, я про це розповідала, коли розказувала ход, як він працює. Ну і в отличие від турбін, там неповне згорання палива, і тому в деяких випадках у нас виброси будуть не тільки СО2, а ще СО, а угарний газ, він набагато проблематичніше, ніж углекислий. Ну, якось так. Ось так працює чотирьохтактний. Бачите, він підлаштовується під те, щоб кожний такт був робочий хід, хоча б один. Ну, по більшості в двигунах, в реальних чотирьохциліндрові двигуни, але іноді бувають двохциліндрові, ну, так теж можливо. Одноциліндровий ми розглядали тільки для того, щоб подивитися, як це працює на моделі. Ну, якось так. Ось стільки багато я вам всього розповіла. Ми про це ще будемо трохи пізніше з вами розповідати, але зараз ми переходимо з вами до домашнього завдання. Чому він зависає на проєкті кожного разу. Я завершую запис. В нас новий параграф. Ні, не новий. Ми турбіну вчора з цього ж параграфа дивилися. Там трохи ми, бачите, поступово параграф вивчаємо, не відразу весь. Зараз я дуже поспішаю, тому що я розумію, що я планувала.